Євген Сверстюк. Тихий святвечір. Мати й сестра пораються біля печі, готують 12 пісних страв. Тато і брати порають худобу, готують до хати сніп жита і сіно на стіл. Тремо мак до куті, я тримаю макітру. Засніжені веселі колядники під вікном з великою засвіченою восьмикутною звіздою виводять колядки. За столом при світлі свічки голосна татова молитва за всіх, хто не дома, хто в холоді, в дорозі. Тиха вечеря без вина, святково усміхнений сон, різдвяний ранок, дорога до церкви, поля в білих глибоких снігах мене закутують в хустку, я пручаюсь, хочу бути легко одягненим і йти сам. Море свічок, церковні співи, дзвони, холод, якого не відчуваєш. Люди всі вітаються, цілуються, як рідні. Додому летимо, як на крилах. Я тайком від мами даю собакам і навіть коровам пироги з маком. Ранковий, тихий, святковий стіл. Переможного миру вам!